Кварцевий жіночий годинник Geneva Lighter. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це дуже приємний на дотик м'який каучук. Щоб налаштувати основний час, потрібно витягнути штифт, що знаходиться посередині збоку. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний вам час. Налаштувавши, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Також годинник має різнокольорову підсвітку, вона вмикається на верхню кнопочку над штифтом. Ось так різними кольорами вона підсвічується. В темному приміщенні видно значно краще. Зараз при яскравому освітленні можемо бачити тільки, як блимає.